тридцять сьомий вірш Євангелія Івана, сьомого розділу, читаю такі слова і трошки нижче. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, говорячи: коли прагне хто, іди до мене і пий. Хто вірує в мене, як сказано в Писанні, з нутра його потечуть ріки води живої. Це він сказав про Духа, котрого мали прийняти віруючі в нього, бо ще Духа Святого не було на них, бо Ісус ще не був прославлений. Я думаю, що я не щось нове прочитав перед вами. Те, що ви знаєте, те, що ви чули, те, що ви читали. Але я би хотів сьогодні іще раз на ці слова привернути нашу увагу. Наш Спаситель, він багато проповідував, коли був на землі, про Боже Царство. Він говорив людям про те, що має для них зробити його жертва і іскуплення, хоча не всі то розуміли. Навіть самі учні до кінця не розуміли слів, які були сказані Господом. Вони все весь час думали, що Він їм збудує царство для Ізраїля, звільнить їх від Римської імперії, і будуть вони вільними собі жити, як то кажуть, щоб не бути під ігом Риму. Але, дорогі мої брати і сестри, він мав зовсім іншу мету. Вони думали про земне, а він їх спрямовував до небесного, до вічного, до неприходящого, до непоколебімого царства. Слава йому навіки. І коли він в одному святі, вже в останній день стояв перед людьми, він сказав такі слова: коли хто прагне, іди до мене і пий. Я звертаю нашу увагу, де він сказав такі слова: хто вірує в мене, як сказано в Писанні, у того знутра потечуть ріки живої води. Ми можемо вірити так, як сказано в Писанні, браття і сестри, а можемо вірити так, як і не сказано в Писанні. І коли людина вірить так, як сказано в Писанні, то Христос сказав ці слова, що знутра такої людини потечуть ріки живої води. Що це значить, брати і сестри, коли із серця людини знутра течуть ріки живої води? Це людина, яка наповнена Святим Духом, Божою благодаттю, яка переживає Божу присутність собі. І це не просто один потік, а це ріки живої води. Слава Господу!
На сьогоднішній час, який ми з вами живемо, дорогі браті і сестри, ми так наблюдаємо і бачимо те, що сьогодні наші молитви не завжди пламенні, не завжди ми наповнені Духом Святим. І я би хотів сказати про те, що сказав Спаситель, що коли людина віруюча старається вірити так, як написано в Писанні, і так вона старається жити, то з її нутра течуть ріки живої води, де б вона не була. Чи вона в зібранні молиться, то ріка буде з неї тікти. Чи вона співає, то буде ріка живої води тікти через той спів, який вона, значить, може співати. Чи вона проповідує, ця людина, якщо вона наповнена Духом Святим, то ця ріка живої води буде з неї протікати. Це люди чують, браття і сестри. Сьогодні є дуже багато різного нашого часу, але я хочу сказати про те, щоб ми були озадачені цим питанням, а чи от з мого серця, от я вам проповідую, і я перш собі задавав питання, задаю, ну а чи з мого нутра течуть ці ріки живої води? Чи може я тільки про це читаю, про це проповідую, про це людям кажу, а може насправді ця ріка давно вже пересохла в моєму серці і немає тої ріки живої води, про яку Господь сказав, що вона буде текти в тої людини, яка вірує в мене, так як сказано в Писанні. Я би хотів трошки звернути нашу увагу на те, що ми Богом покликані в Його церкву, до Його царства, браття, сестри, і Він сказав, сьогодні було зазначено, що для вас буде краще, коли я піду. Бо коли я піду, то я умолю Отця, і Він вам пошле Утішителя Духа Святого. Слава Йому! І сьогодні для Церкви Христової даний Утішитель. І вже більше двох тисяч років, з року в рік люди святкують Трійцю або зішестя Святого Духа на церкву і згадують ті моменти, коли Святий Дух зійшов на апостольську церкву. І ці всі люди, які цього чекали, які про це молилися, вони чекали довго, це не просто так прийшли на молитву і Дух зійшов. Ми читаємо, після Вознесіння Христового десять днів пройшло. І ви можете представити їхнє положення. Христос сказав, не відлучайтесь від Єрусалиму, а чекайте обітниці. Моляться день, бо написано, що вони були разом і прибули в молитві і в молінні перед Господом. Моляться другий день, моляться третій день, а Дух Святий не сходить, але вони чекають. Вони вірять словам Христовим, що Він так сказав і так має бути. І вони чекали десять днів. І в п'ятдесятий день після Воскресіння ми читаємо, браті і сестри, що зненацька Шум з'явився з неба, язики явилися огнені, немов би огнені, і осіли на кожному з них, і вони сповнились Святим Духом. І що вони робили? Говорили на інших мовах про великі діла Божі. Це люди чули. Слава Господу! Я хочу сказати, брати і сестри, коли людина сповнена Святого Духа, вона буде молитися при наповненні Святого Духа, буде говорити на інших мовах і буде звіщати про великі діла Божі. Людина, яка наповнена Святим Духом, признаки нашого наповнення Святим Духом, брати і сестри, коли нас наповняє Господь Святим Духом, в нас цінності плотські наші, земні, стають на другий ряд в нашому житті. Нас зразу оцей Дух Божий привлікає до небесних, до духовних цінностей нашого життя. Хочеться більше молитися, правда? Хочеться славити Господа, хочеться людям про Бога сказати, от, що Він є добрий Бог. І наряду з тим, брати і сестри, така людина, вона зібрання не буде пропускати. Вона не буде грішити, бо вона цінує тим, що їй дав Господь цей подарок Святого Духа, тому що наповнення Божої присутності у наше серце, воно нам не дозволяє йти в ті компанії, де не славиться Бог. Воно нам не дозволяє говорити слова, які не угодні Господу. Наповнення Святим Духом не дозволяє нам робити те, що проти Біблії, проти Писання. І так давно я почув одне таке недобре діло. Один брат такий зробив трошки таку об'яву нехорошу. Ну, що в Біблії того нема написано, що він сказав. Я його побачив та й кажу, брате, а де ж ти так прочитав? А він каже, ну нема. Так нащо ж ти об'являєш, що нема? Не роби так більше, роби так написано, і Бог тебе благословить, каже. Ну і пройшло трошки часу, він мене питає, ну а як ти взнав? А я кажу, написано в Слові Божому, що на царя навіть в спальній кімнаті нічого не кажи. Бо пташечка донесе йому. А ти сказав проти царя. Він так не казав, як ти сказав, а ти сказав, щоб так люди зробили. І пташечка принесла. І я маю можливість, бо це ж ти неправильно зробив. Ми, брати і сестри, коли робимо неправильно, ми робимо проти царя.
Робимо проти того, хто нам спасіння дав. І коли Бог дає Святого Духа, то не для того, щоб я вам сказав, що я хрещений Святим Духом, а дає для того, щоб людина була сповнена Святим Духом, щоб вона мала силу жити святим життям перед Богом, щоб вона могла жити в мирі, в любові, в радості. Є таке місце Писання, де Христос сказав, свого, чи апостол Павло сказав свого часу такі слова, що Царство Боже – це не їжа й пиття. Хоча на це сьогодні дуже велика увага людей нашого часу, щоб смачно поїсти і попити, і так далі. Браття, сестри, а він сказав, що Царство Боже – це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Сьогодні про те, щоб бути в Святому Дусі в радості, люди багато про це сьогодні, якби я чую так, і той каже, що та щось слабо молитви, і той так журиться, що немає такої молитви, радості немає. Браття, сестри, ми часом ставимо пріоритет неправильний. Хочеться бути наповнений Духом Святим тоді, коли нема праведного життя перед Богом, тоді, коли немає святості в житті, тоді, коли немає миру в серці, миру з людьми чи з родиною своєю, а хочеться, щоб прийшли в собрання, наповняла Божа благодать. То я хочу сказати, брати і сестри, в даному зібранні, я би не хотів погасити огня Божої благодаті, але я би хотів, щоб він загорівся ще в більшій мірі в наших серцях, дорогі брати і сестри. Бог нас благословляє тоді, коли ми любимо Господа. І написано сьогодні, брат, сказано, і в Дусі Святому було сказано, що смиренним Бог дає благодать, щоб ми смирилися. Сьогодні було слово таке через Духа Святого сказано в собранні. Коли людина перед Богом ходить смиренно, не в заносчивості свого серця, не в гордості, а смиренно послушанні Слову Божому, послушанні батькам, послушанні чоловікові, послушанні церкві. Даже написано, коріться один одному в страху Божому. То людина, коли смиренна, вона послушна, бо і смирення – це і є знак послушання, бо написано, що Христос себе смирив і був послушний до смерті і смерті хресної. Слава йому навіки. Він нам оставив хороший приклад. Смирив себе і своєму отцеві був аж до смерті послушний. Но коли нема смирення в людини, гордость, високомір'я, про себе велика планка або висока така думка про себе. Біблія нам каже, щоб ми про себе не думали більше, як треба. І коли людина допускає гордость або високомір'я в своє життя, цим огорчається Дух Святий. І ми тоді стаємо на молитву, а молитви нема, радості нема, утішення від Святого Духа нема в нашому серці. І якщо ми навіть і молимося на інших мовах, браття, сестри, то то теж ще питання, що Дух Святий говорить через наші уста. Я пам'ятаю, що я був юнаком, і в нашій церкві брати розказували, що В одному зібранні сестра сповнилась духом і говорила на інших мовах. Но ніхто не розумів, що вона говорить. І Бог піднімає брата, який має дар істолкування. І йде слово таке до тієї сестри. Тобі із'яснення те, що говорить через неї Дух Святий. Дух Святий перед Отцем молиться: Отче, забери мене з цієї храміни. Бо мені тут дуже тісно. Я постійно оскорблений в цьому серці. Я в великому пренебреженні. Ця душа зі мною не рахується. Візьми мене з цього храму, бо мені тут недобре бути. То та сестра, як почула таке сказання, вона дуже в глибокому сокрушенні перед Богом стала, щоб Господь не забрав Святого Духа від її душі. Тому ми з вами є в цьому зібранні, і я би хотів наголосити про те, браття і сестри, коли ми любимо Господа, коли ми живемо свято, коли ми шануємо Сина Божого, коли наше життя відповідно євангельській науці, ми стараємося, а якщо десь і якась получилася з нашої сторони нестриманість чому, і ми зразу себе осуджуємо, каємося, просимо: Боже, прости мені то все, освяти моє серце, щоб сосуд не був перед тобою чистий. То ці потоки або ріки живої води, вони не тільки в собранні будуть тільки тоді, коли є хтось з братів таких способних довести до молитви, браті і сестри, а вдома схиляєш коліна, і Святий Дух наповнить твоє серце до відливу, до розливу, слава йому навіки. І твоя душа буде наповнена небесною отрадою, душа твоя буде наповнена радістю від Святого Духа. І ти будеш дивитися в майбутнє весело, тому що благодать Божа твоє серце зробить здатним жити святим життям для слави Божої. Якщо людина живе неправильно, і вона попадає в зібрання десь, або якийсь такий круг людей, де йде молитва, і її даже Бог і благословить, і наповнить силою Святого Духа, браття і сестри, то це тільки для того, щоб вона поправила свою життя. Якщо людина своїй житті не поправляє, то Дух Божий каже про те, ми бачимо в Писанні даже за ту безплодну смоковницю, то що каже Господь? Третій рік приходжу, шукаю плода, не нахожу, то каже, зрубай. І далі сказано, що умолення йде, остав ще на рік. Я окопаю, я ручьом обведу, я обложу навозом, чи не принесе плода? Якщо ні, то зрубаєш. І часто над нами працює Дух Святий для того, щоб ми життя своє справили, щоб ми поправили своє отношення до людей, до чоловіка, до дітей, до церкви, до служення Богові. І коли людина на це не звертає уваги, і коли вона живе далі в тому, що вона жила, бо вона перебула, побула в зібранні, її коснулася Божа благодать, і вже все, колись мені брат один казав, що каже, а що мені більше треба?
Бог наповнив моє серце, я порадувався, та й все. А те, що психує, а те, що кричить вдома на жінку, а те, що неправильно поводиться, на це вже уваги менше. Браття і сестри, недовго Дух Божий буде в пренебреженні в серці людини. І не вічно духом моєму будь в пренебреженні, сказав Господь свого часу. Тому я звертаюся до всіх нас сьогодні, хто є в цьому зібранні, дорогі мої брати і сестри. Нам глибоке смирення треба перед нашим Господом. Про це говорив Дух Святий. Я не знав, що Господь про це буде говорити, але це було положено в моєму серці сказати в даному зібранні. Ми повинні смиренно служити Господу протягом свого життя, незалежно від того, який наш вік, чи ми молоді, чи старші. Дуже добре і приємно тоді, коли оці ріки живої води течуть з нашого серця. Я би хотів теж так побажати всім проповідуючим братям, що коли ми йдемо за кафедру, браття, молімося про те, щоб слово, яке ми будемо говорити, було приправлено Божою благодаті, щоб воно доставляло благодать слухаючим. Я би хотів сказати тим, хто розказує вірші в церкві, коли ти маєш ти вірша розказати, молись про те, щоб ці слова вірша, які ти будеш читати, щоб були приправлені Божою благодаттю. Нас колись брати вчили, коли ми були ще меншими, такі були браття, які були двіжими Духом Святим, то вони казали, першим іти за кафедру, так смирись, щоб сльоза з очей пішла, щоб серце твоє розм'якло, щоб Дух Святий міг тебе взяти в свій уділ, щоб прийшла від Бога благодать во время твого служення. І каже, ти будеш мати від того радість, і для людей буде добре. Тому я би хотів сьогодні, браття і сестри, щоб Дух Святий о, працював в наші серця. І якщо ми в собі замічаємо щось неправильно, можна іще молитися, Боже, наповни моє серце, а можна сказати, Господь, серце моє наповнене тим, що треба, прости мені, освяти моє серце, бо мені тяжко, мені трудно жити в світі, мене сім'я складна, мене тіло моє від хвороби страждає. Я стою на коліна, я не чую ні зліва, ні справа, щоб ти був близько. Господі, увійди в моє життя, поможи мені преобразитися в твій образ. І коли людина, браття і сестри, смирається перед Божим лицем, коли вона бачить своє положення, що їй треба зробити, то Дух Святий опрацює це серце, Він дасть їй глибоке сокрушення, дасть глибоке понімання свого положення. І така людина, коли вона смириться перед Богом, то благодать неодмінно наповнить це серце. Слава Господу! Я пам'ятаю одне зібрання, молодіжне зібрання, з'їзне собрання, людей дуже багато. І в тому зібранні, в кінці зібрання заявили за людей, хто духовно ослабше, помолитися. Я так, такий приклад скажу, один, значить, сестра молода вийшла помолитися за мене, бо я дуже духовно ослабла.
Брати запропонували, що хто відчуває в своєму серці якийсь порок гріховний, то послали брата, який би приймав ісповідь, що можете піти ісповідуватися. І вона пішла. І підходить після ісповіді до братів, помоліться за мене. Стали брати в круг, кладуть на неї руки, моляться, а вона стоїть і молитися навіть не може. Помолилися раз, нема. Брат каже, давайте ще помолимося. Помолилися другий раз. Нічого її не наповняє, ніяка благодать Божа, не касається її серця. Голова опущена донизу, а вона потім каже, брати, дозвольте мені, я піду ще раз зроблю ісповідь. Бо я так розказала, що той брат нічого не поняв, що я зробила. Я не щиро зробила ісповідання. Дозвольте, я ще раз піду. Ну йди. І коли вона пішла ще раз, і сповідалася вже так, як должно, відкрила своє серце щиро перед Богом, то щирими Бог поступає щиро. І коли вона прийшла назад і стала на коліна, то ще браття не встигли на неї руки покласти, як на неї зійшла благодать Божа в силі Святого Духа, що вона підняла руки і великогласно славила Господа. Алілуя, слава Богу нашому. Тому я хочу, браття, сказати, що ми Бога не можемо обманути. Бога ми не можемо обійти стороною. І якщо ти живеш неправильно у твоєму житті, робиш те, що не дозволено Словом Божим, і навіть благодать Божа тебе торкається, то сьогодні я хочу сказати, подумай над тим, чого тебе торкається благодать Божа, а чого твоє життя не змінюється в кращу сторону. Сьогодні Бог пропонує смиритися, поправити своє положення, пропонує стати на правильний шлях, і ріки живої води тектимуть не тільки в собранні, а навіть в тебе в хаті, дорогою йтимеш, і будеш радуватися Господом, твоя душа буде утішатися Божій благодаті, і ти возликуєш і прославиш Господа. Слава йому навіки. Вчора у нас було теж таке регіональне зібрання, і після зібрання виходимо, ми вже, люди майже розійшлися, я виходжу, і дві такі старші сестри, за мене старші, бо трохи сидять, питаю сестри, як ваше життя? Ой, так. Знаєте, по старості вже написано, що в старості праведники плодовіті, сочні і свіжі. А одна каже з них, ну, доживеш, побачиш до моїх років, які будеш сочний і свіжий. А я кажу, я не знаю, чи я доживу до ваших років, але я вірю тому, що написано. І я розказую такий приклад. Ми були в Білорусі ще коли до цієї війни, яка в нас тут почалася, була можливість нам разом бути там. Вони до нас приїхали, ми до них їздили. І ми зайшли в одну хату, там мали таку бесіду. От, провели одного брата, а там була їх сестра, якій вже було більше дев'яноста років.
І вона сиділа в інвалідному візочку, бо вона не могла ходити і по старості, і по хворобі не могла ходити. І коли ми бесідували, вона мовчала, нічого не говорила почти. Пару слів таки протягом бесіди, що собі звалася, я так все слухала, що браття між собою говорили. Але коли ми стали на коліна молитися, вже мали до хати їхати, браття, сестри, як Святий Дух зійшов на цю сестру, як вона сповнила Святим Духом, то треба було побачити. Де в неї стільки енергії, стільки радості, стільки слова молитви за народ Божий, за служителів Божих, за те, щоб Божа благодать поділа на всю церкву Христову. Я дивуюся, така людина в такому віці, в такій хворобі не може ходити, а серце сповнене небесною отрадою. І я вірю тим словам, які сказав Господь, що праведники, не всі старші люди, а праведники, вони й в старості плодовіті, сочні і свіжі. Слава нашому Господу! Ми не маємо права на свою праведність опиратися, браття і сестри, бо наша праведність, як забруднений одяг, написано в Біблії. Але коли людина старається жити свято, і вона от Господа шукає оправдання, навіть тоді десь вона неправильно поступила, вона йде до Бога: Боже, освяти моє серце, очисти мене. І Господь таку людину освящає, і ми, оправдавшись вірою, написано, маємо мир з Богом, слава нашому Богу. І коли ми маємо цей божественний мир в нашому серці, то не треба довго кричати, не треба довго говорити. Ми схиляємо коліна і ми відчуваємо, що рядом є Ісус, який за нас життя положив, який кров невинну пролив, той, хто пообіцяв бути з нами щодня до закінчення віку. Слава йому навіки. Тому я би хотів сьогодні сказати, браття і сестри, ми ще до Господа помолимося. Якщо в нашому собранні є такі люди, які бачать, що вам треба змінювати своє життя. Ви відчуваєте, що Дух Святий даний вам свого часу, але оскорблений в вашій житті, може тим, що ви можете психувати, може тим, що ви можете кричати, може тим, що ви можете проявляти непокору до кого б то не було у вашому житті, браття, сестри, і ви відчуваєте, що душа ваша опустіла, не стало житті внутрі вас. Сьогодні серед нас є Ісус Христос, хрестящий Святим Духом, і той, хто може обновити ваше серце, зробити його оживленим, обновленим. І якщо ми бачимо своє щось неправильне, сказати: Господі, прости, бо я там і там неправильно поводжуся. І Він може омити наше серце своєю пречистою кров'ю і дати нам зняти оце рубище гріховне, надіти одежу оправдання, і наша душа, будучи освяченою, возликує во славу Господа. Алілуя! Слава Йому навіки! Авва Отче!
Велика Божа любов до нас, браття, сестри. І ми, коли до Господа молимося, коли ми до Нього звертаємося, ми віримо в те, що Він чує нашу молитву. І я переконаний, що Божа благодать може нас оживляти і дарувати нам більше. Може, ми ж це зібрання того навіть не чекали, а Він тебе чекав в цьому зібранні, щоб ти почув голос Його, щоб ти смирився перед Ним, бо Він на тебе хоче вилити обіліє своєї благодаті. Слава Йому навіки!